Бачите, бусики? Ямаха вісімдесят шостого року. Ота от машина, блядь, вісімдесят шостого року, бусики, косить, так от. Ляля, а в мене є ще така от машинка, я вам зараз покажу. Отака от, бачите? Вона, коротше, теж класна, блядь, але, звісно, з тою Ямахою не порівняти. Вона вузенька і то от між горбами мені класно заходить. А, коротше, минулого року, блядь, я дивлюся, в нас є такий оглошник Kleinanzeigen, типа. І отаку от машинку, отаку от саму машинку, схожу. Я взяв за тридцять євро, блядь. тридцять євро, бусики. Ну, відправив, звісно, в Україну. А тільки що до мене ще підходить бабушка і каже така, боже, одуванчик, ну така аферистка стара, бля, я з неї за яблука робив минулого року, блядь. Вона мені яблук надавала, я, курва, херачу там, як дурний. І каже, vielleicht morgen, типа, прийдеш, блядь, типа, поробиш. А каже, в неї машина, а я бачив, в неї машина така, що сідати треба, хузварна. Каже, вона щось поламалася. Ви поняли, бусики, та? Я зараз кажу, мені твоє яблука нахер не треба, я тобі буду цілий рік робити, блядь, ти мені дай ту машину, на яку сідати і можна їздити, блядь. Я її зремонтую, блядь, то піздець машинка. Так що завтра буде... Я чую, завтра, блядь, Вова заробить, блядь. <laughs> Ладно, я потім познімлю, бусики. Ладно, чус.